Доброго ранку всім. Отакій красі ми починаємо сьогоднішній день. Йдемо трошки пошукати грибочків. Сьогодні по плану фактично знайти тільки білі, але далеко не факт, що в нас воно вийде. Але ще також зрозуміло, що десь скоро отут буде дощ, тому нам треба якось максимально швидко попробувати перейтись і їх знайти. Тому як тільки будуть, зразу я до вас включуся. Зразу декілька порад вам. Ми йдемо вже трохи часу. І так як жара просто неймовірна, то ми пішли, скажімо так, по-літньому. О, і перший грибочок вже є. Але він такий збідований, що його явно брати ми не будемо. Но це позитивний знак. Так от, ми пішли через жару в таких легких всяких штучках і, наприклад, навіть не взяли сорочку, а тільки футболку. І йдучи по таких лісах, там, де ти весь спітнілий і на тебе все наліпає, то йти дуже-дуже неприємно. Так що прийміть собі це до уваги, що коли йдете, то як мінімум сорочечка на довгий рукав треба. А ще я уявляю, як зараз піде дощ і як ми в цьому всьому будемо намокати, то то буде явно не весело. Так. Гриб номер 2 теж йому уже все. А ми йдемо далі. І зразу три грибочка ми побачили. Значить, це в нас один грибочок тут раз, другий грибочок тут два, а третій грибочок у нас тут. Який виріс просто з дерева. Зараз будемо дивитися, які з них є адекватні. О, тут видно навіть, що є, були і синячки, ось тут. А тут і молоденькі червонячки, отам рівно по центрі кадру. Будемо вибирати зараз. Я знайшов гриб, який не подібний ні на що. Тобто це і не білий, і не синій, і не ще відомо який. Ну, най він буде тут.
Рішили піти по травах, тому що через ліс іти складно, але тут тільки от синячок. Ну, будемо шукати білі. Я вам скажу, що ми з того попереднього разу, там десь тут буде посилання на відео, то я скільки грибів назбирав минулий раз, що ми їх не доїли ще дотепер. Але так як там були переважно, ну як переважно, тільки козарі, то у нас вони ще є. Але дуже би хотілося білих. Так що сьогодні білі — це пріоритет. Хотілося би почати сезон білих, тому що по районах кажуть, що вони вже є десь, але я ще не бачив. Так, ще один червонячок. Цей вже такий красунчик модельної зовнішності. Тут. Так. Тут буду його зразу зривати, тому що в цих хащах важко повзати. Є. Заледве вилізли з тих кущів. Тільки от сіли, щоб трошки перевести дух, і тут таке. Так що ще плюс один. Невеличке родовище лисичок. Цих таких хороших. Ті, які такими купочками ростуть. Ось тут вони є. Зараз будемо бачити, чи їх будемо збирати. Вічна обманка. Ти бачиш контури і думаєш, о, білий. А тут просто як то велетень. Но не білий. Отакий. Подивіться. Такий грибок. Так. Беремо. А біля нього ще один. Отакий цікавенький. Так. Беремо по чуть-чуть. Тут або хтось забув, або що, но нагадаю, що сьогодні 24 червня, а тут хтось точив березовий сік. Ну, березка вже старенька. Хтось забув. Ми щось довший час ходимо і нічого нема.
Ну, будемо пробувати ще щось таке знайти. Зараз вже 11 година. Я, до речі, хотів би подякувати всім, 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 хто подивився всі мої попередні відео. Хто дивиться це відео зараз. І я попрошу вас, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться, хто ще не підписався. Це дуже важливо для мого каналу, і в мене є для себе в першу чергу позитивна новина, що кількість підписників перейшла рубіж у 2000. Це для мене неймовірний результат, при тому, що активній діяльності на каналі менше одного року. Бо мені колись розказували, що для того, щоб канал нормальний досягнув 1000 підписників, то має пройти в районі року часу, а в мене їх уже дві. Тому дякую вам. А ще одне велике, неймовірно величезне дякую всім тим, хто продовжує донатити. І попрошу вас задонатити, ось бачите QR-код. Всі кошти будуть передані на допомогу військовим з 80-ї ОДШБ. Так що гриб. Так, а ну. Ого!
Вон, молодий.
Такі величезні, я пропустив, як я так міг. Подивіться, от. Раз. А тут уже такі велетні були, що аж вламалися. Напевно, хтось їх потручав з тваринок. Так от, перед тим як взяти ці гриби, ще раз попрошу, задонатьте. Це зараз дуже важливо. Ви бачите, що відбувається в Україні, ви бачите, що відбувається в Росії. Сподіваємося, що це початок нашої беззупинної перемоги. Так що дякую всім, а ми продовжуємо далі. От ще один мацюпусінький. Я думаю, що ми з усіх цих мацюпусіньких грибів зробимо окрему закруточку. Вона буде просто суперова. Ну, оп. Та сфокусуйся. Не виходить. Так, улюблена гра «Достань гриба». Грибочок раз. Там, де треба фактично рачки лізти. О! Але який класний.
Раз. Тут у нас під пеньочком. Тут у нас є два. І там в Альони ще один козарики, дві штуки.
Тут, тут, тут. Маліпуськи.
Багато їх. Ідемо збирати. Поки там лазили, побачили ще один ось такенний красунчик. І треба трошки тут на колінках ще полазити, пошукати ще. Отаку подружку ми зустріли. Невеличка, десь, напевно, сантиметрів 50-70, але тим не менше гадина. Хай повзе. Зігнали її з теплого містечка. Не хотіли. Але добре, що ми її побачили тут, а не десь в лісі. Так що, отакі тут є друзі. І тут ми потрапляємо в грибне царство, грибний рай. Раз, два, три. Тут у нас 4. І це ще не все. Сподіваюся, що ви готові, тому що тут на нас чекає цар гриб. Цар грибів. Я навіть не знаю, як вам пояснити, наскільки він здоровий. Оце так. Оце так радість. Ну а після зустрічі з нашими холоднокровними друзями я тепер вдвічі обережніший. Так що радий буду збирати ці гриби. Програму по закрутки з мацюпусіньких грибів, думаю, ми виконаємо. Це буде така проба цільних закруток. Ще одне царство грибочків. Думав, що білі, но ні. Підосиновик. Раз. Підосиновик. Два. Далі тут у нас підосиновик. Три. 4 і там п'ятий. Неймовірно. Але ж вони класні. Зараз буду вибирати. Так, тут десь, напевно, серединка нашого походу. Ми тут зробимо невеличкий перевал і пересорт грибів, бо вже тут можна їх собі десь перебрати. Потім будемо стартувати назад вниз.
Як показує практика, там, де люди переважно смітять, от, бачите, виростають і отруйні гриби. Якщо не помиляюсь, то це гельвелотоксини, яких просто дуже нехороші. Так само і тут такі грибочки, що їх краще не пробувати, але ми зараз бочком-бочком і йдемо в напрямок таких грибів. Там сироїжечка, походу, була колись. Будемо йти в сторону лісу. Ось такий синячок знайшли. Величезний. І ще по дорозі був один мацюпусінький синячок. Так до нього йшов, думав, що буде білий, но ні. Ми йдемо шукати далі. Ще одна родинка підосиновиків. О, там у нас два таких. І тут красунчик. Ось такий. Класні. Беремо. І ще у нас грибочок. Раз. Синячок, який здалеку здавався білим. Два. Підосиновики малесенькі. Три, чотири. Але буде багато грибів тепер. Просто капець. Ці синячки, вони так заворожують, ти так до них ідеш. А то не білі. Шкода. А зараз буде дуже класний червонячок. Барівочка. Тільки подивіться, яка. Опа. Ах ти ж. Оце так грибочок. Неймовірний. Так, ще один гриб-велетень, який потрапляє нам в поле зору от туди. І тут починається улюблена гра «Достань гриба». От. Раз, раз. Так. Красунчики два. Думав, що він тільки один, а їх два. Супер. Навіть не два, а три. Бачите, там ще один. Пора збирати. Поки я по червоняках лажу, Альона лисички полює. Це її улюблене лакомство. Так що буде сьогодні до жареної бульби. Але в нас і так вже є <laughs> повний такий здоровий пакет всього найкращого. Але основне, що буде, це от лисички до бульби і ціла банка закрутки цільних малесеньких козариків. Ще один красунчик в баночку на закрутку аж бігом. Оп. Поскакав. Так, де ти там? Як тебе витягнути? Засів файненько. Ох ти ж. На закрутку самото. Ми знову натрапили на мега грибне місце, тому що тут от такий здоровань. І тут такі. І Альона знизу каже, що там також є. Зараз я тут з цими зроблю порядок і буду йти ще туди вниз. Бо тут реально треба йти навприсядки. Але гриби навіть передати не можу. Подивіться. Той, що бачила Альона, він трошки вже поїджений, но я його зазнимкую. Брати не буду. А так, ідемо далі. Ну, я скажу, що рекорд грибних зборів у 2023 році вже побито давно. От, Альона показує туди-туди. Так. Щоб не перерваним кадром. Ох ти ж! Які вони тут гарні. Дивіться тільки. Ось. Малючок. Малючок у нас є. Беремо зразу, а ці будемо ще розбирати. І тут є. Тут такі. Тут такі. Тут такі. Мамма мія. Оце так ми попали. Але і це ще не все. От Альона буде розбиратися, дивіться. Такий. Такий.
Такий. Ой. <laughs> Неймовірно. Це просто казка. Грибова казка. І ще навіть бачу, поки вона тут буде розбиратися з цими, я йду за бебіком. Мені оці сьогодні будуть самі найцікавіші. От ти. Давай десь так. Такі. Це буде смакота. Альони вже око ловиться автоматично за лисички, яких, слава Богу, трошки є. Раз, раз, раз. Тут. Хто які гриби любить, той за тими і дивиться в першу чергу. Мені би біленького знайти. Червонячок просто засвітив майже з дороги. От такий красунчик, но він уже трошки старенький. Зараз буду дивитися, як він там себе чує. І є ще один. А діло тако. Але це буде смачно. Навіть вам не можу передати. Так що рекорди продовжуються. Гриби далі йдуть. Ну і Альона ще два бебіка знайшла. Такі просто еталонні, подивіться які. Тут вони фактично на стежці. Раз, два. Мені найдивніше то, як буквально ще менше тижня назад знайти хоча б один гриб було за просто чудо, а зараз їх уже в такій кількості. Ймовірність того, що то білий, дуже мала, але я до нього йду. Тому що він мені світив ще здалека. А він вже навіть і зігнив. І це не білий. Це червонячок. Мушки його вже обсіли. Ну нічого. То, що він є тут, ще означає, що десь мають бути ще якісь. Так, з кожним разом грибів стає все менше. Це, напевно, пов'язано з тим, що ми спускаємося вниз, бо там на певній висоті їх було такі, ну, ви самі все бачили. А тут ми йдемо, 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 йдемо. І щось І щось нічого. Ну, але я можу сказати, що незважаючи на всі ці штуки, то в нас вже грибів повно, повно, повно. Я навіть боюся сказати, ну це понад, напевно, 8-9 кілограм. Так, це не білі. Но нам того також вистачає. І я впевнений, що декілька літрів просто люксичної закрутки з мацюпусіньких цільних червонячків у нас буде. Так, хочу подякувати вам всім тим, хто подивився. Коментуйте, ставте лайки. Думав сказати, що якщо хтось сильно хоче червоняків, то напишіть, буду думати, що з цим робити. А ще хочу попросити вас, якщо маєте можливість, то дуже-дуже зараз треба допомоги нашим воїнам. От по QR-коду задонатьте, скільки маєте можливість. Хлопці скажуть дякую, я скажу доземне дякую. І все у нас всіх скоро буде добре. До наших швидких зустрічей і слава Україні! Постскриптум. Коли думали, що вже не буде нічого, і тут такий оп, красунчик. Каже папа. І пост-постскриптум. От таким ми сьогодні точно завершимо.